Та ви шо? Ви клікнули на це відео. Це вже багато про вас говорить. Ну, по-перше, це говорить про те, що ви клікнули на це відео. А по-друге, те, що вам не все одно на такі деталі буденного життя, як вибір туалетного паперу. Клас! Супер! Трьохкратне ура, ура, ура! Дорогий день, добрі глядачі! Ви на найнепотрібнішому каналі на світі. Це буквально, а не фігурально. Мене звати Оля, але цей факт ви забудете вже до кінця випуску. І сьогоднішній випуск буде на вкрай важливу тему. Не менш важливу, ніж вибір ресторану на весілля. Я чула, що ресторани на весілля обирають по півроку. Сьогодні ми протестуємо і порівняємо різні види туалетних паперів. Це нарешті по-справжньому туалетний контент, а не відоси в стилі чатрулетка з росіянами. Коротше, перевіримо, який з туалетних паперів коротше, який довше, чи можна нанести туалетним папером травматичний досвід і так далі. В кінці випуску ми пізнаємо дзен, але я не обіцяю. Тому додивіться, будь ласка, відео до кінця і підпишіться на мій бредовий канал. Тему кожного наступного відео на моєму каналі ви не вгадаєте. Б'юся об заклад. Буду вдячна за вподобайку, дзвіночок, коментар по бажанню і поїхали! Що ж, любі друзі, тваринки та сніжинки, почнемо коротко з технології виробництва туалетного паперу та інструкції, як правильно ним користуватися. Так, користуватися туалетним папером ще треба вміти. Все наше життя – це період часу між навчанням, стражданням та поїданням чіпсів. Туалетний папір виготовляють із трьох різновидів сировини: із первинного целюлози, вторинного макулатури, а також міксують целюлозу та макулатуру. Макулатура для виготовлення туалетного паперу використовується книжно-журнальна. Власник бренду «Кохавинка» Михайло Титика каже, що для їхньої індустрії політичні вибори найблагодатніша пора, тому що після виборів з'являється дуже багато рекламної продукції, яка і стає сировиною, власне, для туалетного паперу. Ви подумайте про цю іронію життя. Ми спочатку голосуємо, а потім цим підтираємось. Буквально. Також Михайло стверджує, що багато макулатури потрапляє на завод із заначками. Тобто перед тим, як здавати старі книжки на макулатуру, друзі, перевіряйте, може між аркушами паперу щось корисне та завалялось. Зараз Часи скрутні, знаєте. Тривалість промивки визначає якість і ціну майбутнього туалетного паперу. Чим довше миють, тим біліше суміш. Напишіть, до речі, у коментарях, чи все одно вам яким туалетним папером користуватися, чи ви стоїте, прямо обираєте в супермаркеті, там заморочуєтесь. Коротко про те, як правильно користуватися туалетним папером. Обов'язково прочитайте інструкцію, якщо така є на упаковці. Не робіть, як я. Я ніколи не читаю інструкції, тому газонокосаркою для трави я скосила кущ і зламала газонокосарку. Ну що ж, панове, почнімо з інструкції. Уявляємо, що я зараз сиджу на унітазі, а не на кухонному стільчику. Крок перший. Рулон туалетного паперу розташуйте горизонтально на рівні грудей. Крок другий. Після проведення акту дефікації відірвіть 40-50 см паперу. Різко так от оп! Кут нахилу до горизонту 60 градусів. Якщо вам нема чого робити, можете відрізати шматок ножем. Третій крок. Відрізаний шматок паперу необхідно правильно скласти. Зігніть відріз по швах та отримайте виріб у вигляді гармошки чи баяну. Крок четвертий. Проведіть очищення шкірних покривів. Отак от знизу вгору, знизу вгору. Останній крок. Перевірте якість очищення. Обмацайте чистою сухою рукою місце підтирання. Вітаю! Тепер ви знаєте, як правильно користуватися туалетним папером. Ось і все. Це інструкція з інтернету. Супер! Переходимо до порівняння. Ну що, почнемо. У нас є багато видів туалетного паперу. Почнемо з туалетного паперу марки Кохавинка. Це доволі дешевий туалетний папір. Виготовляють його на Львівщині. І є туалетний папір Кохавинка антисептичний. Not bad, not bad. Туалетний папір марки Promo. Це туалетний папір власного виробництва компанії Novus. Далі у нас є, ну, певно, найвідоміший туалетний папір всіх часів і народів. Це обухівський туалетний папір 65 метрів щастя. Далі у нас йде туалетний папір з Путіним. Ай, красунчик. Не Путін, а той, хто придумав його зображати на туалетному папері. Далі у нас є туалетний папір Zewa Chamomile Comfort, що б це не означало, виробництво країни Австрії. Також в якості туалетного паперу ми протестуємо журнал або газету. Її також часто використовують за призначенням і не за призначенням. А також в якості туалетного паперу ми візьмемо Будь-який твір Достоєвського, російського письменника, одного з найвідоміших українофобів. Власне, це чудове призначення для російської літератури. Також в світі існує вологий туалетний папір, але, на мою думку, капіталісти продають вологі серветки за 100 гривень упаковка, називаючи це вологим туалетним папером. Меня не проведеш. Що ж, я створила порівняльну таблицю з кожним видом туалетного паперу, а також характеристики, щоб потім підсумувати бали за кожну характеристику і підвести підсумки. Туалетний папір, який набере найбільшу суму, власне, і виграє. Easy. Почнемо з найбанальнішого. Мені вдалося здійснити процес дефікації, тобто зробити вчорашню їжу беушною з усіма видами паперу. Тобто позитивне тестування пройшли усі види. Другий пункт – безпека. Зараз в усіх видах туалетного паперу, що продається в магазинах, відсутні небезпечні речовини, типу свинець, хром, цинк та хлор. Тому туалетний папір, що продається в супермаркетах, безпечний. Правда, ось цей ось під питанням. В старих книжках в друкарну фарбу додавали свинець, тому використання такого туалетного паперу може бути небезпечним. Але більш небезпечним є захоплення такою літературою. Наступна перевірка – довжина паперу. Ми перевіримо, чи дійсно виробники туалетного паперу виготовляють папір заявленої довжини. Я розклала на полі кожен із видів. Так як поле не ідеально рівне, ми будемо враховувати певну похибку в моїх вимірюваннях. Перший туалетний папір – Кохавинка рожева. Вимірювати лінійкою було дуже довго. Навіть електронна вказівка не впоралася з довжиною паперу, тому що лазер так далеко не було видно. І тут виміряти довжину мені допоміг трекер для спорту, який я включила на телефоні і пішла уздовж розкладеного паперу. Так от, трекер показує 47 кроків і 30 метрів довжини. Кохавинка класична такої ж довжини. Папір Zewa займає 23 кроки, тобто 15 метрів. Promo від Новус 14 метрів. Стільки ж і туалетний папір з Путіним. Обухівський туалетний папір, по моїм підрахункам, відповідає заявленій довжині в 65 метрів. І якщо розкласти кожен лист книжки Достоєвського, то вийде один лист 20 сантиметрів, множимо на 173 листа в книжці. І виходить 34 метра. Журнал 32 сантиметра лист множимо на 45 листів і виходить 14 метрів. Тому найдовший туалетний папір Обухівський. Перевіримо, як папери розкладаються в ґрунті. Я закопала кожен з видів на подвір'ї. Час, який провели вони в сирому зимньому ґрунті, невеликий, близько 5 повних днів. І тим не менш, що можу сказати? Обухівський туалетний папір вирив сусідський кіт, не знаю навіщо. Кохавинка і Promo ледве потемніли, те ж саме з журналом і Достоєвським. А от Zewa з Путіним я не змогла знайти, де зарила. Ну, припустимо, що вони щезли в недрах землі, тому їм плюсик. Час розмокання у воді для туалетного паперу дуже важливий. Туалетний папір повинен добре розчинятися у воді, щоб не засмічувати каналізацію. Усі види туалетного паперу, крім обухівського журнала і Достоєвського, ставали в декілька разів м'якшими вже через 10 секунд проводження у воді. Обухівський, на мою думку, навіть через 40 секунд був не таким м'яким, як багатошаровий Zewa. Стрес-тестування пройшли усі види паперу, тому не хвилюйтесь, якщо переїдете рулон хетчбеком. Після цього його все ще можна використовувати. Перевірка, як довго підпалений папір горить. Достоєвський горить найдовше. Всі інші види паперу загораються моментально і майже моментально перегорають, даючи багато диму. От тільки рулон з Путіним довго не хотів згорати. І палаючий лист львівської кохавинки допоміг йому у цьому. А чи вистачить туалетного паперу для муміфікації та процесу бальзамування тіла? Тутанхамон, це перевірка special for you, boy. Не дякуй. Кохавинка два види і обухівського вистачить. Блін, да це ж ходячі мерці наступний сезон, йопта. Дизайн упаковки – це дуже суб'єктивна річ. Я відштовхуюсь від того, щоб туалетний папір було не соромно подарити своєму начальнику, тімліду або коханій людині на День Святого Валентина. Це подарувати соромно, це подарувати вже менш соромно, напевно. Туалетний папір з Путіним, власне. Ну, тут одразу скажу, це туалетний папір для душі. 100% візьме приз глядацьких симпатій. Дизайн упаковки Кохавинка антисептичного туалетного паперу. Досить, досить, досить непоганий, насправді. На День Святого Валентина саме такий подарунок не соромно подарувати. Особисто я була б не проти отримати такий подарунок на День Святого Валентина або день народження. Тим паче написано, що працюємо з любов'ю. Якщо обирати між оцим і Tiffany & Co, я обрала б 100% ось це. Інструкції використання тут немає. Це мінус, звичайно ж. Завжди на будь-якому виробі повинна бути інструкція. В цілому упаковка непогана. Звичайний дизайн таким, яким і повинен бути туалетний папір.
Уф. Наступний у нас туалетний папір Кохавинка класичний. Дизайн саме Кохавинки класичної мені найменш всього подобається. Я б залишила б один колір, наприклад, оцей от жовтий, і прибрала всі оці крапки. Я не знаю, ну це ж не шрифт Брайля, правильно? О, дивіться. Пуп. Пуп. Це що? Це підзорна труба чи що? Що це таке? Що це означає? Що це за лайфхак? Знову ж таки, от була б інструкція використання, і я б зрозуміла, що це означає. Тож, дизайн, власне, класичної кохавинки мені менш всього подобається. Так, а що тут у нас? Це марка Promo від Novus. Ну, ось такі от квіточки. Я б, в принципі, зробила отак от. Тут просто б написала марка Promo, туалетний папір, без жодних патернів, квіточок і всілякого такого. Просто туалетний папір, марка Promo. Все. А чому, наприклад, квіточки, а не, наприклад, інопланетяни, собачки чи котики? Дизайн, ну не знаю. Дизайн як дизайн. Цей огляд взагалі такий, огляд як огляд. Що ж, у нас на черзі туалетний папір з Путіним. Власне кажучи, це сувенірний туалетний папір. Я так здогадуюсь, що це якийсь туалетний папір, от, типу як у Новуса, але просто на ньому надрукували оце от зображення. Дизайн найкращий, як по-моєму. Кращої людини для зображення на туалетному папері і не знайдеш. Цей дизайн виграє з будь-якого туалетного паперу, існуючого в світі.
<laughs> Это талант.
Користуватися саме цим – суцільне задоволення. Обухівський туалетний папір. Ви знаєте, деякі речі стають, ну от прям класичними. Тобто це класика. Всі шрифти написані синім таким кольором, а яскраво червоним написано «Обухів туалетний папір» і 65 метрів. Тобто червоним кольором акцентовано, що це туалетний папір, що він з Обухова і що тут 65 метрів. Тобто деталі заакцентовані дуже правильно і доречно. Тому цей дизайн мені подобається. Ну і найдорожчий туалетний папір, який у нас є. Zewa Deluxe Chamomile Comfort Premium Comfort with Absorbing Cushions. Окей, я зрозуміла вас. Що тут по дизайну?
Ну, упаковка дуже така приємна на дотик. Теж якісь квіточки зображені, як і на упаковці з Новусом. Це якийсь гайдлайн у них в упаковках туалетного паперу. Квіточки щось означають. Блін, шкода, тільки мені розуму не вистачить це збагнути. Що означають квіточки на упаковці з туалетним папером? В принципі, дуже правильно вони зробили, що написали прямо Zewa, марку бренда, дуже великими. Замість Deluxe такими великими буквами я б написала, що це там toilet paper. Тому що, ну, це можуть бути, на перший погляд, рушники такі паперові. Користувачу повинно бути зрозуміло одразу, коли він заходить в супермаркет і бачить на полиці туалетний папір, повинно бути зрозуміло, що це лежить папір, а не рушники, з яким оце можна сплутати. Тож, як на мене, найкращий дизайн А що ж би обрати, а що ж би обрати? І щоб це було не дуже очевидно. Я обираю, насправді, ну, туалетний папір з Путіним. І взагалі у мене питання, чому він не виробляється в серійних масштабах? Чому це продається просто як сувенір? В українських супермаркетах ми повинні заходити і бачити тільки такий на полицях. Наступна досить очевидна перевірка – перевірка на дотик. Почнемо. Грубовато. Ну, доволі нормально начебто. Ну, не дарма ж її використовують як туалетний папір. Unboxing кохавинки. Ой, ось цей от момент я насправді дуже не люблю. Коли відриваєш начебто разом з упаковкою, і ось вона отак от пішла. І знову ж таки, оцей антисептичний кохавинка теж робить ось так от. Оп! Насправді достатньо грубоватий туалетний папір, він жорсткий. Десь десята частина від наждачки. На дотик не дуже. Кохавинка класичний. Угу. Кохавинка класична вже більш м'яка, вже більш приємна і не така груба на дотик. Крім того, у кохавинки класичної є, певно, якась перфорація. Новус. Waiting for checking. Слухайте, якщо дивитися правді в вічі, вона на дотик теж грубовата. Хотілося б трошки м'якше. Я не хочу здаватися упередженою. Мені подобається цей туалетний папір, хоча він і сувенірний, тобто позиціонується як сувенірний, але він дуже м'який на дотик, дуже приємний.
Як шкіра новонародженого. На дотик найм'якший поки що. Так, туалетний папір обухів. Ну, да. Обухівський туалетний папір найжорсткіший на дотик поки що з усіх. Тобто він програє антисептичній кохавинці всім поки що на цьому столі. Скажу чесно, навіть газеті програє. Це похідне від наждачки 100%. У нас, українців, життя важке, а тут іще такий туалетний папір. Ну що ж, час спробувати найдорожчий. Різниця на дотик між ось цим от найдорожчим, що був в Новусі, і ось цим, це туалетний папір середнього цінового діапазону. Різниці на дотик її немає. Її буквально немає. Що цей доволі м'який, цей доволі м'який. А ось цей... В четвертій перевірці перемагає туалетний папір з Путіним. Він найм'якший з усіх оцих от зразків. І найгірший – це обухівський туалетний папір. До речі, у мене сережки у вигляді туалетного паперу. Зараз зніму, покажу, бо інакше ж ви не побачите. Наступна перевірка – це багатошаровість або щільність. Це не позиціонується як туалетний папір, тому одношаровий, одношаровий. На туалетному папері Кохавинка не написано, скільки тут шарів, тому я припускаю, що це одношаровий туалетний папір. Одношаровий, Новус двохшаровий, Zewa Делюкс трьохшаровий, Обухівський одношаровий, туалетний папір з Путіним двохшаровий. Наступна перевірка. Запах. Пахне Росією. Пахне кросвордами. Так. Неприємно пахне. Як сирий грубий папір. Абсолютно ніякого запаху. Жодного запаху. Пахне як кохавинка, антисептичний, таким сирим, сирим папером. Фух, ну я й нюхач. Пахне переходом на Майдані Незалежності. І у нас Делюкс Преміум. Це ароматизований туалетний папір, власне, він єдиний тут з ароматом і позиціонується як туалетний папір з ароматом. Хочеться сказати, що Zewa пахне як альпійські луга, по яким скачуть безневинні єдинороги під вранішньою росою.
Але пахне вона, здається, просто ромашкою. Пахне дуже приємно. Тому найкращий запах з усіх туалетних папірів у туалетного папера Zewa. Наступна перевірка. Ми спробуємо туалетний папір на смак. А щоб було не так нудно, в мене до цього є соус сирний, карі та кетчуп. І ви спитаєте, а навіщо пробувати на смак туалетний папір? По-перше, будь-яке порівняння будь-чого, будь-з чим не може бути об'єктивним без куштування цього на смак. А по-друге, я ж кажу, скрутні часи зараз. Я, наприклад, безробітня. Достоєвський з сирним соусом. О! Лайно. Газета нехай буде з соусом карі. Таке собі. Кохавинка з кетчупом. За вас. Непогано. Смакує, як кохавинка з кетчупом. Кохавинка класична з сирним соусом. Це найтрешовіше, що я знімала коли-небудь. Обухівський туалетний папір. Обухівський туалетний папір я спробую без соусів. Погано. Марка Promo. Марка Promo доволі непогана на смак. Поки що найкраще з усіх. Так, наступний у нас в черзі Путін. Я пробую туалетний папір з Путіним на смак. Ви собі уявляєте рівень трешу і бреду, який твориться на цьому каналі? Також доволі непогано, але марка Promo поки що найкраща. Ну і залишається у нас, власне, Zewa. На смак як туалетний папір. Тож, на мій суб'єктивний смак, найсмачніший туалетний папір – це папір марки Promo. Наступна перевірка. Звук відривання. На мій власний розсуд, Zewa звучить найтихіше, тому їй ставимо плюсик.
Що ж, друзі, з усією величчю та пафосом можу сказати, що найбільшу кількість балів набрав
Папір Zewa та Путін. Вони обидва набрали по 10 балів. Друге місце зайняли Кохавинка антисептична та марка Promo. А враховуючи низьку ціну цих паперів, я вважаю, вони найкращий вибір.
Але тут зараз різкий поворот буде. У номінації «Найкращий туалетний папір всіх часів та народів» переможе Обухівський 65 метрів щастя. Воу-воу-воу-воу! Ви спитаєте, а чому так? Що за хрінь? Він же не набрав найбільшу кількість балів. А я вам просто покажу місце своєї прописки. Так, я з міста Обухів. З краю поета Андрія Малишка та обухівського туалетного паперу. Я просто не можу обрати якийсь інший вид паперу. Скільки там разів він би не був би кращим і тирипири-растапири. Ну того, що це просто зрада. Ви уявіть, я приїжджаю в рідне місто і як на мене будуть люди дивитися. Це та, що з Обухова і обрала кохавинку? Да мене просто лінчують на дереві за таке. Мені буде соромно дивитися місцевим собакам та котам в вічі. Від такого срамиська я вже не відмиюсь. Цей тягар мені прийдеться нести за собою все життя. Тому абсолютно не суб'єктивно я заявляю, найкращий туалетний папір – це папір теплих дитячих спогадів, першого дотику та ностальгії за малою батьківщиною. Це обухівський туалетний папір. Ура! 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 Друзі, ви щойно подивилися найбезглуздіше відео в українському ютубі. До кінця року я планую, щоб на мій канал підписався 1 трильйон 400 мільйонів 348 тисяч 690 глядачів. І це включно з мешканцями інших галактик. Допоможіть мені у здійсненні цієї мрії. Поділіться цим відео з усіма інопланетянами, котрих знаєте. А також по можливості підтримайте мій канал фінансово. Станьте патроном, і ви будете мати усі бекстейджі та невдалі кадри з моїх відео. Ну все, па-па, до наступного відео. Обнімашки!